З міста Хмельницький. Нікітюк Анюта.
Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши мене, розсміши мене.
Ну, привіт, сонечко.
Привіт.
Так, Нікітюк. Це племінниця? Вау! Я хочу сказати, що в «Розсміши коміка» майже всі члени журі проходили через таке, і зараз, Леся, твоє хрещення. Будь ласка, спілкуйся.
Я зараз дуже переживаю, якщо чесно.
Давайте поаплодуємо, давайте підтримуємо.
Давайте Лесю підтримаємо.
Ну що, Анютка, привіт.
Привіт.
Дуже гарно виглядаєш.
Да.
Моє сонечко, ти дуже гарна. Така гарна зачіска і такий костюмчик.
Дякую тобі.
І губи намалювала.
Да.
А я хочу сказати, що іще й схожа на Лесю.
Да.
Слухай, особливо в кадрі. Ви так схожі, я просто не можу. Якщо можна порівняти, отак от одразу два кадри поставити, прям вилита Леся. Ти прийшла до нас з жартами?
Да.
Ти будеш читати жарти.
Да.
Ми із задоволенням їх послухаємо. Засікаємо хвилину, все по правилам.
Удачі, удачі.
Анют, весь зал тобі аплодує. Ми з тобою. Юра, Леся, всі тебе підтримують. Поїхали.
Всім привіт! Мене звати Анюта. Леся Нікітюк не просто моя тітка, а ще подружка, гарненька подружка. Леся жалілася, як їй було важко стати популярною. Тому я тут, тепер будемо обидві жалітися. Леся теж вигравала гроші у «Розсміши коміки», але я їх витрачу набагато розумніше, обіцяю вам. Леся дуже часто викладає мене в свій інстаграм, але в мене одне запитання. Шановна, де мій відсоток? Цяця, де мої бабки?
Тьотя! <laughs>
Де гроші, тьотя?
Анюта, ти молодець. 2000 гривень ти вже виграла. І це вже, мені здається, непоганий відсоток, але я чомусь впевнений, що в тебе ще є жарти. Ти готова?
Да.
Другу хвилину берем.
Добре.
Поїхали.
Увага чоловікам, які хочуть познайомитись з Лесі. Я міняю Лесиний телефон на iPhone 15. Всі питання в лічку до Лесі. Ми з Лесі не їмо після 6 вечора, ми їмо після 12 ночі. Леся дуже добра, вона завжди купляє мені чіпси. А ще Леся турботлива, каже, що чіпси це шкідливо, забирає і їх сама з'їдає.
5 тисяч гривень вже твої, Анюта.
Анічка, а скільки ти хочеш грошей виграти?
10 тисяч.
Скажи мені зараз. 10 хочеш виграти, а куди ти їх потратиш? Це ж такі гроші великі для тебе.
Я хочу для нашим хлопцям, які мерзнуть, я їм куплю теплі носочки і теплі рукавиці. І ще, на що в мене залишиться 5 гривень, то я собі куплю телефон і куплю нормовидний дом з басейном, з батутом і настоящою собакою.
Я так розумію, що до 5 гривень треба буде докласти мені пару мільйонів чи що? А Рафік тобі вже не настояща собака, чи що?
Ну, у мене буде дві собаки.
Ага, добре.
До омріяної суми в 10 тисяч гривень залишається розсмішити коміків один раз. Ти готова?
Да.
Анют, бажаємо успіху.
Чула, що Леся стала ведучою року, і не поспориш, ви побачили, як вона мене в садок веде, заходить і каже: шановні вихователі, зустрічайте чарівну і неповторну Анютку, ваші оплески. Якщо до мене вчіпляється у садочку, то я одразу кажу, хто моя тітка. І не тому, що вона відома, а тому, що вона може реально дати причуханки. Я дуже любила дивитися «Орел і Решка», бо я хотіла знати, звідки в мене будуть подарунки. Пропоную зіграти улюблену гру моєї Лесі. Хто не сміється з моїх жартів, той вонючка.
10 тисяч гривень виграє Анюта Нікітюк.
Анічка, а наша тобі та планшетка? Ти ще ж читати не вмієш.
А там малюночки, да?
Да.
Покажи, будь ласка.
А там малюнки?
Подивіться, як діточкам.
Ага, там малюнки.
Вау! Я піддивився у Анюти в планшеті. Я так розумію, що ще десь 5 жартів залишилось. Ти готова піти на 20 тисяч гривень?
Да.
<laughs>
Давай, ми з тобою.
Леся, ти в цьому шоу нічого не вирішуєш. Учасниця сказала, ідемо далі. Бажаю успіху.
Я помітила, якщо листи до Святого Миколая передають через Лесю, то вони обов'язково збуваються, тому я так і роблю. Леся буває зла лише у двох випадках: коли на неї сукня не налазить і коли ця сукня з нею не злазить. Якщо Леся не хоче, щоб з нею знайомились чоловіки, то вона мене просить називати її мамою. А знаєте чого Юра Ткач не бере участь зверху? О, хто зверху? Бо в нього зверху нічого нема, не росте. Ніц.
Причому вже дуже давно.
20 тисяч гривень!
Анюта, ти молодець! Справа в тому, що в тебе залишається лише один крок до того, щоб стати переможницею.
Добре.
Ти готова?
Да.
Анюта, чи є в тебе ще жарти?
Є.
Є.
Ще два жарти.
Ти хотіла 10, а вже є 20.
Але я хочу продовжити далі.
Дивіться, два жарти залишилось, але в залі є її мама. Леся, я думаю, що ти її теж знаєш.
А з лівої сторони сидять.
О, Господи! <laughs> Там ще одна племінниця. Похресниця моя.
Можливо, мама щось підкаже. Анют, двадцятка вже. Анюта. Ти виграла вже плюс-мінус 500 чіпсів.
Да?
Так. Анюта, я правильно розумію, що ти готова забрати 20 тисяч гривень?
Да.
Ми тебе вітаємо! 20 тисяч гривень!
20.
Шоу «Розсміши коміка по-новому»! Анюта Нікітюк!
Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши смішно. Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
Сподобалось?
Да.
Зроби, щоб комік сміявся.
Забирай гроші, дві ручки бери.
Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши смішно. Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
Молодець! Лесюнь, як ти?
Це було дуже неочікувано. Я не знаю, як ті матері витримують, коли їхні діти виступають на сцені, батьки.
Це просто нереально. Це емоції зашкалюють.
Боже, мене серце просто вилітало з грудей. Але я дякую за цю можливість для Анічки. Це просто неймовірний досвід.
Розсміши коміка не тільки позитивні емоції, а ще й дуже приємні сюрпризи аж до самих сльоз. Супер.
Ми вирішили усією сім'єю зробити Лесі сюрприз, і всі приїхали.
Я дуже рада, що Аня виграла ці гроші, але саме головне, що вона участвувала в цьому конкурсі і дуже класно виступила. Я нею горжуся.